Урочисте вшанування юних інтелектуалів відбулося у залі засідань виконавчого комітету Ніжинської міської ради. Вперше напередодні Різдва міський голова Анатолій Лінник привітав 60 переможців всеукраїнських предметних олімпіад із базових дисциплін. Талановита молодь – це гордість Ніжина та надія України. Саме вони славлять наше місто, демонструючи на всеукраїнських олімпіадах високий рівень ніжинської освіти.
Вперше проводимо такий захід, а саме перед різдвяними святами відзначаємо нашу гордість шкільну, переможців першого етапу олімпіад. Без перебільшення сказати, що ви наша надія, ви майбутня еліта нашої країни. І Ніжин, він завжди був славний саме своїми освітянськими традиціями, і випускники наших шкіл – це наша гордість, це гордість нашої країни. Тому ми і вирішили відзначати найактивніших, найрозумніших, найталановитіших.
Серед нагороджених учні шкіл, гімназій та ліцею, які посіли перші місця на всеукраїнських олімпіадах.
В цій залі, де завжди вирішується доля нашого міста, ми зібрали дітей, які є талановитими, які є обдарованими, які славлять наше місто і приносять нам велику користь. І тому ми повинні ще знати, що вже 10 числа перші з вас відбудуть до Чернігова, де будуть брати участь в обласних змаганнях. Ми сподіваємося, що наша потужна команда в цьому році поверне нам наше заслужене місце серед олімпійців, і з великими перемогами ви повернетесь у своє рідне місто.
Ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб такі зустрічі із обдарованою молоддю у нас відбувалися щороку. Хочемо традиційними зробити такі передріздвяні зустрічі. І, доєднуючись до побажань, хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви не боялися перед собою ставити найвищі цілі.
Переможцям вручали солодкі подарунки та дипломи управління освіти Ніжинської міської ради.
Я хочу подякувати вам за підтримку і довіру. Ми будемо і надалі сумлінно вчитися, щоб досягти нових висот і щоб стати гідними громадянами нашого міста і нашої країни.
Різдвяні зустрічі з талановитою молоддю планують проводити щорічно.